Всім привіт, ви на каналі MoonTrade, і сьогодні ми будемо торгувати пустий графік без нічого, тобто буду, в принципі, старатися якось донести свою логіку торгівлі, як я бачу графік, як я шукаю угоди, як я в них заходжу і так далі. Звісно, все детально пояснити не зможу, в кожного торгівля достатньо індивідуальна, це більше грає роль, що ви починаєте, до чого ви йдете, що вам більше подобається. Тобто, якщо вам щось не подобається, наприклад, не подобається торгувати пробиття, то не варто їх пробувати торгувати. Краще торгуйте від зони, навпаки, шукайте там, де буде давати реакцію. Знайдіть для себе те, що вам подобається, і в тому розвивайтеся. Бо робити те, що не подобається, воно точно, ну, не закінчиться добром. Неможливо зробити так, щоб те, що не подобається, подобалось. Ну, хоча в даному випадку, якщо на пробиттях ви почнете сильно заробляти, то, в принципі, <laughs> воно вам сто відсотків буде подобатись. Давайте ж будемо шукати якусь угодку. Давайте почнемо з там, де у нас вища дохідність. Будемо дивитися тут. До речі, ще такий момент, зараз у нас відбувається сесія в прямому ефірі. Бачите, партнер готується вже писати сигнал. В аудіоформаті також відбувається наразі щось небагато людей, можливо, ще зайняті, не всі можуть. Але в загальному сьогодні також забрали шикарний плюсик по новині і обідню сесію забрали приємно. Раз, давайте шукати якусь угодку. Почнемо з сі ей ді джі пі вай, що я тут бачу. Давайте, ну, перше, що бачимо, це сильний трендовий рух на пониження. Навіть якщо вимкнути якийсь п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, бачимо, що у нас сильно валиться ціна вниз. Це вже говорить про те, що краще всього, мабуть, шукати ситуації на пониження. Хороший трендовий рух, хоча зняли даний свінг і даємо поки якусь реакцію, закріплення нижче немає. Ну, поки спішити тут не буду, насправді чогось чіткого для себе тут не бачу, тому, мабуть, хотів би подивитися ще інші валютки, що в нас тут відбувається. Тут у нас вже яскраво виражений трендовий рух на повишення. <clears throat> В принципі, я би шукав, у нас є якийсь структурний рух локальний на повишення, я би позначив для себе якусь ось таку зону, від якої ціна може давати реакцію. Але якраз з неї, до речі, заходимо. Давайте тільки час експірації. Дві хвилинки, секунди виправлю. Давайте на три хвилинки і суму все ж таки не хочу на п'ятдесят заходити, буду стандартно на п'ятдесят, на п'ятсот не хочу. І зайшов на повишення. На точку трішечки пропустив, не найкраще взяв, але давайте як це відпрацює. А в загальному, що в нас є? Давайте ще раз пройдемося. Локальний трендовий рух на повишення, можна, до речі, навіть намалювати собі таку лінію тренду. Зазвичай цим не користуюся, більш такі зони підтримки, зони супротиву. Можна навіть лінію тренду позначити. Ось тут давали реакцію, тут дали реакцію, тут дали реакцію, ось тут. Аналогічно затестили, очікується реакція вверх.
Зона, дана зона підтримки, тобто ціна раніше давала реакцію на пониження, ось тут, в принципі, ще раз ось тут тестили, також дали реакцію вниз. І ось тут ми пробилися. Ось тут ми пробилися і пішли вище, хоча теж давали якийсь е, мінімальний ретест. Тобто ось так вверх, заретестились, пішли вище. І зараз банально повторний ретест, я хотів би бачити продовження локального трендового руху вверх. Давайте подивимося, як воно все відпрацює. Також як додатковий фактор можна позначити якусь таку більш локальну зону, взагалі дуже локальну. То бачимо, що ціна тут багато раз заходила, але кожен раз навіть не фіксувалася тілом нижче або в даній зоні, тобто завжди лише тіні. Давайте ще раз ось так виділю, але хочу поставити білий колір, він приємніше виглядає. То кожен раз ми зразу прям фіксувалися вище, вище даної зони, лише тінь пускали. Теж можна шикарно набирати точки входу тут і заходити на повишення навіть на такий мінімальний час експірації. чотири секундочки до закриття, да, ну точка входу у мене не ідеальна, хоча все одно забираю плюсик. Ну точку входу мав брати хоча б ось тут. Не кажу вже про дану зону, да, в якій взагалі ідеально забрати, тому що ми нижче навіть не фіксувалися, навіть в даній зоні. Кожен раз лише тіні. І фіксуємося. Ну, до речі, летимо вище, у нас найближча ціль знаходиться ось тут. Нам треба її поновити максимум. Це наша ціль в трендовому русі. Але, в принципі, свій плюсик ми тут вже забрали. Поки спішити заходити тут не буду. Давайте шукати наступну ситуацію. Дана зона, ну, не люблю торгувати багато разів від одної зони, тобто якщо ми знову прийдемо сюди, то я би вже не заходив. Хіба що ми оновимо хай і тоді прийдемо на повторний тест. І то це залежно від того, як ми це зробимо. Але насправді маю велике бажання зайти на повишення тут, щоб ви побачите, як ми оновлюємо хай, але от точка входу не зовсім імпонує. <clears throat> Якщо дамо якусь мінімальну корекцію, то можливо спробую зайти, хоча ми вже, вже фактично виконуємо ціль. Да, мабуть, давайте будемо йти далі. Будемо йти далі, бо я якраз на пробиття, наприклад, менше торгую. Так, чому так довго грузить? Це у нас було C H F J P Y. Давайте подивимося євро-долар. Де ж у нас є яскраво виражений трендовий рух на повишення, чітко бачимо, що ціна в нас росте. Відповідно, позиції шукаємо на повишення. В ідеалі якийсь ретест, ну, багато варіантів. Або ж можна якусь корекцію ловити. Хоча тут насправді нічого для себе такого не бачу, хіба пробувати заходити на повишення, очікуючи поновлення даного максимуму. Було б цікаво бачити, але я зазвичай таке не відторговую, тому і з вами на відео відторговувати також таке не буду. Мені подобається ось цей імпульсивний рух на повишення і те, що у нас є декілька областей. Давайте я почну з п'ятдесяти доларів, три хвилинки зайду на пониження. Поки джі пі вай, і зараз покажу, чому я так зайшов.
В першу чергу бачу імпульсивний рух на повишення, немає ніяких корекцій, лише зелені свічі. Є у нас локальний... <clears throat> Так, де воно є? Є у нас локальний максимум, до якого ми фактично дійшли, і ми можемо навіть від нього дати реакцію на пониження, так як в нас трендовий рух вниз. А по-друге, також я бачу формування для себе якоїсь ось такої зони. Тобто ціна раніше давала реакцію тут на повишення, ми дали шикарну реакцію вверх. Ось, далі ми оп, пробилися, в даній точці ми пробилися і прийшли на ретест, і дали реакцію вниз. Це у нас ретест, тобто зона, від якої ціна дає реакцію на пониження, з іншої сторони підхід. Аналогічно ось тут ми, в принципі, затестили, дали реакцію на пониження, повторний тест, даємо реакцію на пониження. Тому чекаю, знову ж таки, реакцію вниз. Якщо підемо вище, я просто доберуся, зайду на сто доларів. Але поки спішити нема куди. Чим мені подобається імпульсивний рух, це значить, що ціна, ну, скажімо так, збільшується ймовірність того, що ціна має дати якусь корекцію. Звісно, може бути і десять зелених свіч підряд, це треба дивитися по ситуації, але це завжди збільшує шанс на те, що ціна дасть якусь корекцію в дві-три хвилинки. Тобто, чим довше такий ряд одно, однокольорових свіч, тим більша ймовірність на хорошу корекцію. Оцим воно мені, мені імпонує. Так, підходить ціна до верхніх границь. Давайте перекриття беру на сто доларів і будемо чекати реакцію на пониження вже звідси. З перекриттям ніколи не треба спішити, тобто ми підійшли до верхніх границь даної зони, яку я позначив, і відповідно тоді взяв перекриття. Буде приємно, якщо ще основу зараз забере в плюсик, в принципі, хорошу реакцію дали, є в нас свічна формація, яка вказує на розворот. Було би приємно забрати і основу в плюсик. Ну, зараз побачимо, дев'ять секундочок залишається, буквально трішки нижче піти. Ні, мабуть, мабуть, не дасть. А трішки не хватило. Ну, до речі, повернення теж приємно. Повернення вже не мінус. Дякую. Чекаємо тоді перекриття відпрацювання. п'ять секундочок до закриття, бачимо, в принципі, якраз очікувану корекцію, як мінімум дві червоні свічі і свій плюсик забираємо. Так як основа закрилася в повернення, то маю фактично два плюса, так як фікса п'ятдесят, я забрав плюсик зі ста і основа повернення. Знову ж таки, тобто я зайшов, першу точку взяв ось тут, від нижньої границі даної зони, так як я розумів, що в принципі ми можемо дати реакцію і звідси, і банально взяв перекриття, коли ми доходили до верхніх границь, і забрав надійний плюсик. Давайте шукати далі наступну ситуацію. Давайте, до речі, от, до речі, Ч Х F G P U, бачите, ми повторно затестили. Ціль, до речі, не виконали, не зафіксувалися, не оновили наш хай.
І полетіли пробиватися вниз. От тому я не люблю повторно, повторні тести такі торгувати, бо рано чи пізно нас не проб'ється. Але, наприклад, локальна ситуація, дві хвилинки, але п'ятдесят доларів вертаю. Е, угу, сто п'ятдесят, п'ятдесят. Дві хвилинки на повишення. <clears throat> Така більш ризикована угодка, насправді, дуже локальна. Е, хвилинний таймфрейм, і давайте подивимось, чому ж я так зайшов. Е, бачу просто сформовану ось таку зону. Давайте, щоб краще було видно, і ось так намалюю, мабуть, ось така зона. І, знову ж таки, ціна вже не один раз дає реакцію на повишення. Ось тут, і ось тут ми багато раз її тестили. І весь час, бачите, тіні фіксуються вище. Аналогічно ось тут ми затестили, але пустили велику тінь, дали реакцію на повишення. Це значить, що нижче просто нас не пускає. Відповідно, хочеться бачити реакцію на повишення більшу. В додачу у нас є сильний трендовий рух вверх, як вже говорили раніше. Ось такі якісь локальні ситуації, тобто банальні закономірності, які відбуваються в даний момент, можна теж використовувати і на них заробляти. п'ять секунд, бачимо хорошу реакцію вверх, це свій плюсик ми тут забрали. Далі цікаво, шукаю наступну ситуацію. Вернуся знову ж таки до цього сі ей ді джі пі уай, вище поки не йдемо, торгуємося в даному діапазоні. До речі, цікаво було би побачити пробиття вверх, бо коли ми довго піджимаємося до рівня, то зазвичай ціна пробивається. Тим більше, що у нас локальний тренд зараз на повишення, в принципі, можемо намалювати таку зміну тренду. Давайте подивимося, хочу ще трішечки поспостерігати, як у нас будуть рухатися свічі, і в залежності від цього вирішу, чи буду я заходити пробувати. Давайте навіть п'ять хвилинок дам, натиснемо купити. Зазвичай, насправді, таке не торгую, але дана ситуація, в принципі, виглядає достатньо приємно. В додачу також ми затестили якийсь структурний максимум, я це називаю. То ось у нас є структурний максимум, ми теж його затестили, дали реакцію вверх. І цікаво було би бачити продовження. Ну а локальний тренд — це ось у нас є рух на повишення. Так, ну вже видно, що йдемо не туди. То знову ж таки, ще один момент, не бійтеся експериментувати, нічого поганого в мінусі нема. Зараз я, скоріш за все, заберу мінус. Але це нічого страшного немає, просто беру і шукаю наступну ситуацію, на яку я зайду в два рази більшою сумою і заберу плюсик. До речі, той самий євро-долар далі тут торгується, дає точки входу. А можна навіть спробувати тут перекритися. Я насправді люблю такі ситуації. Навіть на хвилинку купити. Бо знову ж таки, в тому самому діапазоні беру. Ну, точка входу, до речі, не ідеальна, краще було би тут трохи нижче брати, але суть та сама. Нічого не міняється. На мінімальний час експірації, тому що бачимо, що купу раз ми вже тестили тут, і кожен раз даємо просто зразу реакцію вверх. Відповідно, аналогічно зайшов і чекаю реакції.
Три секунди бачимо аналогічно шикарну реакцію вверх. Але знову ж таки, не забуваємо, що у нас глобальний тренд на повишення, у нас є сформована оця зона, до речі, не помилкою було б і ось тут зайти на повишення на хвилину. Тобто треба використовувати. Якщо бачите якусь таку закономірність, пробуйте, не бійтеся, нічого страшного, якщо ви втратите, нема, втратите якусь суму, немає. Гроші лише інструмент, але дотримуйтеся мані ризик менеджменту. Це головне, це основне, що спасе ваш баланс. Ну, до речі, кат джі пі ю, бачите, хоч я вже визначив, так сказати, що мінус, признав, що це мінус, але ще, можливо, буде плюсик, так як часу відносно багато. Але в будь-якому випадку я вже перекрив дану угоду, і мені вже не страшно, навіть якщо воно закриється в мінус, я лиш-, лишаюся в плюсі по цій угоді. Давайте ще якусь угоду, ще якийсь хороший приклад, хотілося б знайти щось, можливо, з ретестом, щось таке, або, можливо, зараз зайдемо по сигналу в каналі. Ось тут, до речі, теж непогано у нас є зона, від якої ціна не один раз дає реакцію. Давайте ось так теж позначу. Ось наша зона. Бачимо, що теж залишається лише тіні. Кожен раз ми шикарно даємо реакцію на повишення. Тут, до речі, якась маніпуляція у нас була до даної зони. Ось тут аналогічно долітаємо. Якщо зараз ціна знову доставиться сюди, то чому би тут не зайти? А єдине, що у нас такий невизначений тренд більше. Ну, можна сказати, що на повишення, хоча локально ми зараз більше валимося вниз. А в загальному от п'ятнадцять хвилини таймфрейм бачимо, скільки тіней ми тут лишаємо. Кожен раз даємо реакцію шикарно. Давайте навіть від цих границь, але знову ж таки починаю я з п'ятдесяти, у мене наразі такий money ризик менеджмент. Я починаю з п'ятдесяти. Три хвилинки на повишення, підемо нижче, візьму перекриття. Нічого страшного немає. Якщо ж ви дуже боїтеся за реальні гроші і так далі, то почніть з демо, торгуйте на демо, але уявляйте, як ніби це реальні гроші, тобто дотримуйтеся теж money ризик менеджменту, спробуйте з демо от собі взяти якусь суму, наприклад, десять тисяч, і от реально торгувати, ніби це реальні гроші. Це дуже хороший приклад, як можна вчитися, да, не втрачаючи гроші, шукати свої помилки, привикати до графіка, бо навіть банальна надивленість на графік, коли ви весь час кожен день дивитесь графік, кожен день пробуєте шукати якісь ситуації, тестуєте, пробуєте їх відпрацювати, це дає дуже багато. Я б сказав, навіть це основна частина, яка допоможе вам почати заробляти в цій сфері. Да, закрилася, до речі, угодка, якщо не помиляюся, в мінус. Да, кат джі пі ю, на жаль, закрився в мінус, але ми ще до закриття угоди перекрили її на євро-доларі, тому взагалі не страшно.
Money Risk Management, він от дає змогу менше тільтувати, якщо втратив якусь ситуацію. Тобто, як і в даній ситуації, хтось міг би чекати точки входу нижче, десь ось тут, да, і не заходити. Я ж просто починаю, так як я знаю, що в мене є далі догони, я собі почав, бачу, ось тут у нас є зона, більш локальна, розумію, що звідси ми вже можемо шикарно давати реакцію вверх, тому на п'ятдесят доларів зайшов, підемо нижче, доберуся, буду чекати реакції вже з цієї зони. Це дуже допомагає не ловити фомо і спокійно торгувати. Хоча в даній сфері краще взагалі повністю відкинути емоції, тому що ну, їм тут не місце. Важливо зберігати холодний розум, розуміти, чому ти так заходиш в угоду, дотримуватися своїх правил, мають бути чіткі правила, як ти заходиш і так далі. Секундочка, забираємо ще один плюсик і давайте пошукаємо ще якусь угодку. Ще якусь угодку. Да, бачимо, що C A D J P Y шикарно дало реакцію. Недовго ми тут проторгувалися. Але, в принципі, бачите, я спробував, кажу, як я і казав, я не за-, зазвичай не відторговую такі ситуації. Але мені цікаво, я спробував, я побачив, да, забрав мінус, я одразу перекрився і все. Давайте пошукаємо ще якусь ситуацію. До речі, локально у нас навіть по C H F J P Y зараз є щось. Давайте покажу, що я бачу. У нас є ось така зона в першу чергу. Ось, тобто ціна тут дає реакцію вже багато раз вверх, і ось тут ми багато тестимо, фіксуємося в більшості вище. Знову ж таки, пускаємо багато тіней, дивіться, як полетіло. І якщо ми підемо нижче, тобто на перспективу я бачу ось таку зону, від якої ціна теж вже давала реакцію вверх. То, в принципі, можна спробувати зайти, взявши точку входу десь в цьому діапазоні. Давайте, щоб краще було видно, ось так позначу. От в цьому діапазоні я би набирав точку входу, а якщо ми проб'ємося і підемо нижче, то е, просто би добрався. Взяв би догон. Ну, поки точки входу такої не дає, бо насправді прямо від верхніх границь заходити я чомусь не хочу. Хотілося б все ж таки трішки приємнішу точку входу. Ну, давайте трішки почекаємо, подивимося, чи дасть воно таку точку входу, як я хочу, чи ні. Не, ну, мабуть, не дасть точку входу, дуже класно ми даємо реакцію, насправді, на повишення від даної зони. Як ніби пробуємо пройти нижче, я би навіть просто зайшов на повишення, мені дуже подобається, як ми продавлюємо ціну вверх. Тобто бачимо, що кожен раз нас ціна отак пускає якийсь імпульс вниз, але ми його просто продавлюємо і летимо вверх. Тому, от спостерігаючи навіть просто за свічками, у мене є бажання ось так зайти, побачити продовження на повишення, побачити вже якийсь більший імпульс, типу ось такої свічки вверх. Або я просто бачу, що, ну, продавцям не дають пройти нижче, їх весь час виштовхують на повишення. Це просто спостерігаю за тим, як в нас рухається свіча, і от таке я бачу. Відповідно, теж пробую, не бою, не боюся експериментувати, мінуси абсолютно не страшні.
До речі, ось щойно я зайшов, бачите, полетіли на пониження, перестали продавлювати. У мене я тут від ідеї не відходжу. Три хвилинки, сто доларів. Зайшли ми в діапазон, який мене цікавив, зайшов на повишення. Підемо нижче, тут є ще один діапазон, який мене цікавить, в якому я готовий брати точки входу. Зайду ще раз. п'ять секундочок. Є у нас відпрацювання, є хороша реакція на повишення. Да, не одразу, так як ось тут, але реакцію ми все одно дали, тобто план себе відпрацював. А наразі, насправді, я притримуюся більше думки, що ми проб'ємо дану зону і підемо нижче сюди. Ну, але перевіряти я це не буду, бо, як я казав, на пробиття я не торгую в більшості. Достатньо рідко, тобто тестую, але не фанат такого. Свій плюсик я тут забрав і буду шукати наступну ситуацію. Давайте, до речі, зайдемо. Мені цікаво подивитися. Сьогодні на аккаунті ще не торгував, вже є торговий прибуток двісті сорок один долар, буквально все в одному кадрі. Вам показав шість угодок. Ну, до речі, не всі угодки було прогрузило, вісім угод відкритих, сімдесят п'ять прибуткових і торговий прибуток двісті сімдесят шість доларів. На мою думку, достатньо приємний результат. За сьогодні забрав. Буквально все вам в одному кадрі показав. Нічого вирізати, я думаю, я не буду, банально лише пришвидшу, де є відпрацювання угод, щоб вам було цікавіше дивитися. Ну і якщо вам подобається такий формат відео, якщо вам цікаво, як я торгую, хотіли би більше таких відео, щоб зрозуміти мій стиль торгівлі, то коменти для вас, буду радий побачити вашу думку в коментах. І з радістю почитаю, мені буде дуже приємно. Це, в принципі, найприємніше, що ви можете робити, це проявляти свою підтримку у коментах і у виді лайків. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і скористаюся можливістю перед записанням відео я вам показував, що партнер веде ще сесію, якраз завершилася сесія. Шикарний плюсик забрався, дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять гривень за день, враховуючи все. Теж моментами показую аналіз, все розказую в аудіоформаті. Я вважаю, що це дуже круто, не бачив, хто ще веде в аудіоформаті сесії. На мою думку, це круто. Просто пишіть нам особисті і приєднуйтесь.